Ти вже знімаєш? Всім привіт!
Чого ти така радісна?
Що ти казала? Артур захворів, да? Всі діти будуть вдома. Я радісна.
Ну, ми на позитиві.
Ми на позитиві, потому що треба бути на позитиві, щоб жити це життя.
А, ти сказала напомнить тобі.
Але
Головне, зараз в начале вступлення хотіла сказати вам дякую всім, хто дивиться рекламу до кінця.
дякую, так. Дуже дякую, що ви з нами, що дивитесь рекламу, що ставите лайки, що підписуєтеся. Продовжуйте це робити, нам дуже приємно і це мотивує. Коли ти бачиш, от як ви казали на прямому ефірі, що приємно мати, да, фідбек, так і нам приємно, коли є така гарна реакція на наш відео, наш, так сказати, сімейний контент. Так, що в нас тут? Це, ви знаєте, у нас є фея королева. Ну, ми вже розказували. Наш анонімна фея королева, та, що от посилка з Ізраїля була, ну, і дуже багато, я всегда...
Що, табак для кальяна, да?
Да, Юра, що табак для кальяна там був. Що фея королева, хтось ще писав, я так поняла, чи на Віку подумали, чи що, що там було щось блондинка. Ні, наша фея королева не блондинка. І не Віка, і вообще, в общем, ви її точно не знаєте. Так що сказала, в общем, це така людина. Ой, я вже стільки слів казала, і ще б казала і казала. Я, ну, в неї отаке огромезне, дуже добре, світле серце таке, знаєте, душа така дуже світла. І оце щось вона каже, пише мені: "Танюш, оце я бачу, у вас з Юрою наче такий трохи настрій, там за тобою Артурчик себе там так веде, ви там, що Юра з Артуром в лікарні, там, і там ти засмутилася, там это.
Ну, цей тиждень такий настрій був, тому що.
А я от вам там презентик прислала, ну, відправила. Це ж вона там рішає з іншої країни, все рішає, і от презентик прийшов. Ми зараз будемо дивитися, що там.
Так. Ну, відкривай.
Ну, я знаю, що вона мені намікнула, що щось солоденьке ви наче з Юрою любите. Що тут написано?
Це якийсь рецепт чи що?
Експрес-торт, шоколадний медовик та Наполеон, заварний крем.
А, це самому робить, мабуть.
Це, мабуть, як ото помніш, колись я Артурчику на день народження. Мабуть, тут коржі, а це і роблю я сама этот крем.
А.
Ну, зараз глянемо, да.
Крем, да? Ну. Це відкриточка.
Швидко, легко, солений Наполеон. Як це солений? А, бачиш, це різні. Коротше, тут потім.
Разної, типа.
Це підставки.
А, це під нього підставка, да?
Експрес-торт. Це коржі.
А, я думаю, що воно таке важке.
Ой, пахнет.
Пахне?
Понюхай. Да?
Угу.
Так, коржі. Червоний оксамит.
Відкладай в сторону.
Доця, що таке? Червоний оксамит.
Щось.
Так, це в нас доця на задньому фоні.
А, ну це, наверное, я не знаю.
Це що для.
Розберемося потім. Наверное, щось там виходить. А це медові коржі шоколадні.
Це медові шоколадні, а це коржі червоний оксамит.
Це для медовика присипка. А це.
А, то це один торт можна зробити, чи це два?
Ні, це два торта тут. Волоський горіх.
Це теж присипка.
Волоський горіх. Ну, це, мабуть, якщо на подарунок, то щоб типу прикрашати тут. Поняв?
Ну, собі ми перев'язувати не будемо, да?
Да.
На, то цю ленточку теж туди. Що, покажеш коржі які?
Не, пока не буду.
Не будеш ти розпечатувати?
Ну, бо я ж не сейчас буду прям делать, щоб воно не.
А, ти, то ми тепер доснімемо.
Ну, я вже завтра зроблю, якраз і Юрчик завтра приїде, і буде у нас тут.
А, то це ми так, типа, сняли чуть-чуть, а потім ти будеш знімати процес приготовки.
І ми покажемо вже готовий тортик. Ну, пахне капець.
Да?
Ну, подивимося, я така ще може вечором така.
<laughs> Ні, то типа процес приготовки покажеш і потім покажеш уже готовий торт, да?
Вже місю.
А, подожди, а крем з чого робиться? Та оце тут?
Рецепт вже є. Да. А дай я гляну, важкий чи ні. Все у нас є, чи треба буде щось докупити. Два жовтки имеется, 250 грам цукру имеется, борошно 100 грам имеется. Змішати та додати молоко. Не имеется.
Завтра буде.
<laughs> Поставити на великий вогонь, постійно помішуючи, довести до кипіння, остудити крем до кімнатної температури, додати 100 грам вершкового масла та ванільки. Ну, масло є, да, тільки, да.
В принципі, все є, тільки молоко треба. Ну, нічого, все, завтра ждем.
Сметана, цукор.
Завтра чи коли там. А, то це два. Один такий, один такий, все.
Да.
Ждем, зробимо, потім покажемо вже готовий торт. І якраз Юрчик приїде, да? Ти зробиш торт, доснімемо.
А тут Наполеон, понял, соленый Наполеон. Я дивлюсь майонез, ну, в смысле майонез.
Соляний? Та ну, це якийсь <laughs> екстремальний.
Ну, це хто, да, хто як хоче.
Ну, ладно. To be continue.
Це зробимо.
Привіз я Юрчика, зараз достає Таня торта. Давай, доставай, один, другий, я покажу, який вийшов.
Я ж так спати хочу.
І попробуємо. І зробимо чай і попробуємо тортики.
Я їх еле туди запхала.
А я.
Один тортик. А інші будуть ще пропитуватися. Тортики вони попробують.
Тоже що в зоопарку якомусь знімається.
Юрчик, розказуй, як, поки Таня там торт достає, розказуй, як діла на учобі.
На учобі
На учебі вообще не интересно.
Не кажи нормально, обширніше більш кажи.
все дуже в порядку, мені все подобається.
На учебі чи в общагі тобі подобається?
В общагі. Ну і на учобі теж нормально. Проблем нема ніяких.
Оцінки є?
Я сьогодні дев'ятку получив з людини світ.
Молодець. Так. Це в нас що?
О,
Це медовик?
Ні, медовик напитується, це другий.
Це другий?
Забула, як він там називається. Так що, феєчка, все зроблено, все.
Ну що тоді даєш? Це Юрчик подарувала нам.
Ти чи дивився сторіс? Чи ти вже не дивишся батьків сторіс?
Дивився сторі, да?
дивлюся вообще-то.
Нагадав, проклацненько.
А, Юрчик, а для бороди оту баночку коричневу, то ти мою забрав, да?
Яку?
Така коричнева, ну, помаранчева баночка. Ти забрав, да?
Да.
А чого ти мені нічого не сказав?
Так ти мені казав, забирай її.
Я не казав тобі забирай.
Ні, ти казав, я це помню прям отлично. Ти мені сказав,
Ти що ти казав? Що ти сказав,
А ну
забирай її.
забирай?
підождіть, щас стоп-кадр, щас ляща дам. Чо ти забрав? Я її шукав.
Та я тобі. Ні, хоч я тобі привезу її на следующий чи аж переслідуючий тиждень.
Там нема вже нічого.
Ні, там є, я на її не пользувався, кстати.
Чого?
Бо я купив пасту ту другу собі.
Це, короче, треба тебе на лисо обстригти.
Не надо.
Ты ж деловой сильно какой-то приехал.
Я довго, довго ростив це.
Да, щось сильно, сильно.
Такий що-то такий весь на деловущий. Юрчик.
Хто?
Каже, типа, що вже пацани оце Чент почав обзори робити, і більше людей побачило. І що Юрчик тебе вже подкалують, що Юрчик любить динозавриків?
Юрчик там такий малий.
Так це прикольно. Знають.
Да? А, то ти там типа звізду включив, да?
Ні.
Так, ти дивись, носа не задирай.
Так.
<laughs>
Ну, успокойся. Я ж кажу, що все.
І ти... Стоп-кадр. Так, давай.
Кажу, що там нормально все.
Так подожди, ти що тут один?
Розрізай, Тань, давай ножа. Ні? Ну ладно, тут ще Танін інстаграм.
Що?
Сначала ріж на половинку.
А чо ти кажеш, той напитується, а цей чо не напитується?
Ну тут м'якче коржі, а ті надо, щоб а тобі треба под ночі їсти всі на світі попробувати.
Отак і тепер різать, да?
Ну мені маленькі.
Чи так, а потім напополам, да?
Ну я так ріжу, а ти ріж як хочеш.
Ну давай.
Це прям. От люди молодці, бізнес уже на всьому роблять. Коржі, бачиш, які гарні.
Ух ти!
О, це купляли?
Вау, да?
Вау!
Він так красиво
Таке рожеве.
Прикольно.
виглядає.
Да.
Юрчик, в общагі такого нема, да?
Ні.
Ні, Юрчик.
<laughs>
Є картошка з цибулею.
Картошка.
Ти прикинь, він вже почав цибулю їсти.
Да?
Картошку.
Правда?
Да.
Да, тільки якщо вдома є.
Нічого собі. Тоді Юрчик.
Тільки якщо вдома є що їсти, кроме цибулі, то ні.
Ну так рагу є з овочами різними, з м'ясом.
Ні, дуже красивий, диви.
Не рагу, а картопля тушена.
Якщо прям буде тільки, якщо буде тільки цибуля, і кроме
Вау.
А ну-ка, щас давай спробуємо.
цибулі немає нічого, тоді я тільки буду їсти. А так?
Юрчик, будеш ти їсти все.
Ні. Ну потом.
Да. Пройде півгода студенческой.
Потом. Он вже прибіжав, каже: "Таня, що їсти?" Каже, борщ свіженький. Він з'їв його за добру душу, да?
Пройде півгода студенческой жизни, потім побачимо.
Конечно, знаю.
Потім каже, ого, яка вкусна капуста, чого я раніше не їв?
Ні, красиво таке. Рожеве. Капусту Юрчик їсть, Юра. Цибуля. Цибуля. Це ми потерялися в тортах. Сьогодні у нас програма летить в тартарари.
А ну-ка. В общагі такого нема, да?
Ой, я не за так уже з общаги тут. Ну, не знаєш, може, Юрчик там суші кожен день вообще заказує.
Прикольно, за які деньги?
Що таке?
Такі деньги, а? Так не знаю, Юрчик. Ти нам не казав, що ти з дівчинкою ходив гуляти. Так що?
А, то ходив, да? Як торт?
В АТБ. Торт вкусный.
Дуже? А ну і зараз я попробую.
Давай.
Таню треба вчити блогерству.
Ти учений.
Я сьогодні щось просто з тими дітьми, вони такі, ні, ну доця ні, а от Артуха, звісно, вижимає.
Офігенно.
Да? Так що, феєчка, дякую тобі ще раз.
Такий. Хотів ім'я сказати, чуть як ти не зробив.
Ой, та можна сказати, це ж ми не то, що ми страницю отметили, прізвище назвали і т.д. і т.п.
Ні, дякую, бомбезний такий. Сідайте, попробуй. Давай. Дуже добрий.
Ох, у нас і от і воспитала ж блогера, самого противного.
Таня, а тепер скажи свою думку.
Мене совість мучає.
Капець, тебе таке синє під очима трохи наче.
Та мене Артур, это, тяжко.
Та трохи щось сьогодні Артуха якось теж неспокійний.
За що неспокійний, що я взагалі не розумію, що з ним происходит.
Ну що, вкусний торт?
Вкусно, тільки совість мучає.
Чого?
Потому що в мене вже по програмі он уже цигель, цигель, я люлю.
Щас, Юрчик, секунду, подожди. А, що нельзя? Та нічого страшного.
Конечно.
Ні.
Ну, сьогодні у нас это.
Вкусніший. Ну, завтра розріжемо другого, да?
А ти так хочеш, що другу тобі щас розрізав. Хай пропитається. Юрчик, не забери його, бо він тебе задовбе. А ще й пригне тобі на голову, зробить тобі прическу, потім піде Артура розбудить. Це такий пацан.
<laughs> Поки Юрчик вдома, кажу, давай візьмемо трактора, підготовимо під пшеницю город. Уже хтось дзвонить. Поїхав! Це тобі не в Черкасах за партою сидіть. <laughs> Ні, я взяв вила, сам скидаю, тому що воно тяжело, воно. От нравиться мені сорт Українка, все. Ну, сука, після нього це отака фігня, це жесть. Але знайшли спосіб. Чисто остається. Так само до краю доїжджаєш, повертаєш і піднімаєш. Да, туди. І чистенько. Все, піднімай. Учу, учу. І от так вийшло. Постягали, звісно, цієї хрені багато. Все. Їдемо зараз на слідуючий. Так, це ми прийшли додому і зараз скажу Тані, доставай, пропитався. Це сліди, ух ти, який м'ягенький.
Да, на жакета це.
Це медовик, да?
Угу.
Це ми вчора їли той, ну вчора, це моя кружка розова, да?
Ні, це моя кружка.
Я зараз поп'ю кофійку, їсти не хочу.
У мене много. Я так ріжу сюди, я не знаю як.
Ну давай, давай. Юрчик, доставай мисочки. А, ти те на два? Там. Ну ладно.
Що?
Ну а мені напополам оце.
Так?
Да.
Ну, давай здесь.
А ну-ка.
Ничего, что я ручками возьму.
Та нічого. Вау, зараз на мисочку. Так, от так виглядає. Ні, ну цей має бути бомбезний. Да, Тань? Пахне як. Такі прослоєчки. Тут багато крему, бачу, пішло, і коржі тоненькі. Ладно, пробуємо. Так, ми зараз поїмо.
Значить, Юра, та йопти, коли це всі в хаті балакають на ті телефони. Синочка.
І котик.
Я. Ти сьогодні на що? Ой, а окуляри одінеш?
Класний, дуже класний.
Одівав ці ще Юрчика старі сонцезахисні окуляри і ходив такі ділові, наче він супермодель, да?
Бомба, Тань. Вообще. Угу. Дуже так, такий пропитаний, вообще класний.
Короче, це таке яблучко. Я щас.
Я ще два куска з'їм.
Тебе і так два куска. Тобі що, бачиш, люди собі отак отрізали.
Один.
А, тут Юрчик взяв ту половину, да? І ти половину.
Да.
А, ви які хитрини.
Я тільки що поработав на тракторі так, що мені треба два куска.
Ну, то можна борщика поїсти, а не тортиком забиватися.
Я не хочу борщика.
Картошечку.
Потом.
Я не хочу.
Так, зараз <laughs> загрузив я два мішки. Ну як, клумаки такі, неповні мішки. Взяли відра і йдемо. Будем. Юрчик, буду вчити тебе, як вручну сіяти. <laughs> Скільки ми десь півтора висіяли, да?
Угу.
Зараз я ще отак пройду, просто поперекидую. Ну, вроді все.
Ай! За шиворот.
Посіяв. Тепер трохи в інстаграм.
Собакевичі. Три штуки. Три штука.
Так, з одного трактора ми пересіли на другий. Пересіли. Саньок приїхав і бігом починаємо молотити. Поки ще нема дощу. Отакий процес. Так, я пішов, підкинув сушку. Я не знаю, скільки той силос буде сохнути. Я кажу, я по це останній раз беруся отаке сушити, я більш не буду братися. Стільки зелені, стільки чіпси, це жопа. Або хай миють, ну я таке більш сушити не буду. Так, ми закончили. Я думав молотити там мішків 15-16, а потім, коротше, намолотили 12. І там ще в мене два попередні є. За ще ці треба перемити, думаю, не буду я, коротше, спішити, тому що і дощ зараз починається, і вже і ми стільки два города здорові згребли, це вудиня грюбане. На одному пшеницю посіяли, заволочили його, закрили. І ще плюс оці треба досушувати, оцей силос. Я кажу, я останній раз за таке беруся. Насіння тупо воно не мите і хреново. Ну, коротше, вже є як є. Це людям таке змолотили, вони не винуваті. Вже я взявся та досушу його. Далі вже треба перемивати і своє ставити. Так що так, <laughs> сьогодні, звісно, деньок такий у нас. Джух-джух-джух. <laughs> Я чувствую, руки вже гудуть. Гарбуз один такий був, я його в бункер, а він не влазить, тому що він здоровенний. Ладно, піду щас в хаті розтоплю, бо прохладно вже.